Це поле, яке посіяно, поле пшениці, яке посіяно лійкою, розкидачом мінеральних добрив. Сьогодні неділя, мабуть, то четверте листопада. Тут був люпин задискований і тут була попередник пшениця перед люпином. Люпин задискований в фазі бобика, вже почав сизіти. Таке вона має. Трошки є п'ятна, звичайно, рівномірності офігенної нема, але в принципі непогано. З нульовими практично витратами, без оранки. Оранку було неможливо зробити, наскільки було сухо, твердо, плуга викидало. Отак виглядає. Отак отут густіше бачу. Ну, але в цілому, в цілому, навіть якщо якийсь буде мінус, то він перекриється різницею у відсутності оранки, культивації і купи інших операцій і биття сівалки. Отак воно виглядає. Далі поле, на якому була картопля росла. Отак воно виглядає.